Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Маковецька Марина. Я лікар за освітою, психолог, тета-хілер, експерт по грошам та достатку. Ця тета-медитація зцілююча, тому що вона переводить вас у тета-стан, це передсон. І саме в цьому стані найефективніше проходить робота з переконаннями, з програмами предків, зцілення роду, зцілення всього тіла від хвороб, зміна вашого стану на позитивний та перехід на високі вібрації. Краще прослуховувати медитацію у навушниках. Не лягайте, щоб не заснути. Не перехрещуйте руки і ноги. Сядьте комфортно і йдіть за моїм голосом. Зніміть напругу зробити все правильно. Розслабтесь і довіртесь Творцю. Заплющте очі, відчуйте своє серце. Подякуйте йому за те, що воно забезпечує кровообіг у всьому тілі, зберігає тайни і спогади, генерує енергію і любов і бере на себе дуже багато функцій – фізичних, емоційних, психологічних. А тепер перемістіть увагу вглуб землі і уявіть, як там зароджується краплинка світла. Це енергія Матері Землі Кундаліні. Вона перетворюється в чудовий струмок золотистого кольору, який розширюється, іначе по спіралі за годинниковою стрілкою піднімається доверху, проходить усі шари землі, огортає ваші стопи, наповнює їх і піднімається вище по вашому тілу. Енергія кундаліні наповнює ваші стопи, гомілки, коліна, стегна. Ви відчуваєте, як ваше тіло починає розслаблятись. Кожен м'яз тіла розслабляється. Кожна клітинка тіла звільняється від напруги, стреса, переживань, тяжких відчуттів, негативної енергії. І все це виходить з вашого тіла. А енергія йде вище, заповнює ваш живіт, наповнює ваші внутрішні органи.
І піднімається вздовж хребта, відкриває ваші першу, другу, третю чакри, наповнює ці енергетичні центри і тече ще вище. Енергія наповнює вашу грудну клітину, наповнює ваше серце і всю кровоносну систему. Звільняє ваше серце від стресу, негатива, тяжких відчуттів, від страхів, переживань і смутку, від ненависті і злості, від відчуття безсилля і інших відчуттів, що лежать у вас на серці тяжким каменем. Звільніться від усього, що вам не служить, і дайте змогу своєму серцю битися в нормальному ритмі і працювати на повну силу, без необхідності завмирати або колотати без перестану. Уявіть, як енергія Матері Землі розкриває і наповнює вашу четверту серцеву чакру, піднімається вище, заповнює ваше горло, відкриває п'яту горлову чакру, наповнює її енергією. Енергія заповнює вашу голову, розкриває і наповнює шостий енергетичний центр, чакру третього ока. Відчуйте і уявіть, як розслабляється усе ваше тіло. Розслабляються м'язи голови, м'язи обличчя, розслабляються м'язи горла, м'язи рук і корпуса. Відчуйте, як опускаються ваші плечі, розслабляються ваші руки і ноги.
Розслабляються внутрішні органи. Енергія гармонізує простір всередині і зовні. Балансує роботу ваших правої та лівої півкуль головного мозку і виходить чудовою кулею через верхівку голови. Побачте, якого вона кольору. Помістіть у цю кулю себе зменшеного розміру або частинку своєї свідомості і летіть вгору. Ви можете спостерігати за польотом як зовні, так і зсередини. І ось ви піднімаєтесь в цій кулі вище і вище. Ви вже над своїм домом, над своєю вулицею, над своїм містом. Піднімаєтесь вище і вище. Ви вже над своєю країною. Бачите міста, ліса, поля, річки, моря, озера, гори. Піднімаєтесь ще вище, пролітаєте хмари і потрапляєте в космічний простір. Бачите інші планети, галактики, зірки. Вам добре і спокійно в вашій кулі. Але ви піднімаєтесь ще вище і виходите за межі Всесвіту. Потрапляєте в шар яскраво світлого, а потім в темного кольору. І летите, наче через зебру, через ці шари. Потім пірнаєте у шар золотистого кольору. Це п'ятий план буття. Ви можете бачити там янголів, і вам може відчутися, що це ваш рідний дім. Бо саме тут народжуються наші душі і знаходяться наші небесні батьки. Але ми піднімаємо ще вище. І якщо вам стає важко підніматись, ви можете попросити допомоги у янголів-провідників.
Отже, ви піднімаєтесь вище і пірнаєте у желеподібну субстанцію, яка переливається, як веселка, різними кольорами. Це шостий план буття, план законів Всесвіту. Ви можете чути тут музику, бачити геометричні фігури, сакральні знаки. Швидкість вашого руху трохи зменшується. Ви рухаєтесь, наче в товщі води, через шари червоного, жовтого, синього, зеленого, помаранчевого, фіолетового і інших кольорів, наче в великій веселці. А далі піднімаєтесь доверху в рожевій хмаринці закону милосердя і бачите яскраво перлинне біле сяйво. Летите ще вище і ближче до нього. Бачите двері або вікно із перлинно-білого сяйва. Вони відчиняються, і ви потрапляєте на сьомий план Творця. Він заповнений лише яскравим перлинно-білим сяйвом. Там немає ні людей, ні предметів, ні тварин. Якщо ви щось бачите, підніміться ще й вище. Уявіть, що це сяйво оточує вас з усіх сторін. Справа, зліва, спереді, ззаду, зверху і знизу. Ваша куля розчиняється, і ви виходите в це перлинно-біле сяйво. Це енергія безумовної любові. Це зцілююча енергія, найпотужніша у всьому Всесвіті. Вона блищить, як сніг на сонці. І саме тут відбувається зцілення і дива. Вони відбуваються миттєво. Вам треба лише дозволити собі це і довіритись Творцю. І я прошу Творця дати вам знання, що для вас можливо і безпечно приймати безумовну любов і миттєве зцілення. І скажіть «так, приймаю». І уявіть, як перлинно біле сяйво наповнює вас через верхівку голови, і ці знання розподіляються по всьому вашому тілу, кожну клітинку тіла.
І я прошу Творця зцілити вас прямо зараз і скажіть команду: Творець всього сущого, прошу тебе зцілити і звільнити моє тіло від усіх симптомів захворювання. Зцілити і звільнити мене від першопричини цих симптомів і замінити це все на абсолютне здоров'я. Дякую тобі. Зроблено, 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 прояви. І подумки перечисліть ці симптоми і уявіть, як вони розчиняються в перлинно-білому сяйві, і ви відчуваєте себе абсолютно здоровим. Представте і уявіть, як перлинно-біле сяйво наповнює все ваше тіло через верхівку голови, іначе виштовхує ці симптоми з клітин із вашого тіла і розчиняє їх. Уявіть, як ви вдихаєте перлинно-біле сяйво, воно заповнює вашу голову і зцілює від усіх недугів, розчиняє біль і дискомфорт в голові, зцілює ваші судини, зцілює кровообіг в голові, зцілює ваші вушка, ваші очі, ваш ніс, ваш рот, зуби та ясна. Зцілює, омолоджує, запускає регенерацію клітин шкіри обличчя, покращує кровообіг, заповнює і вирівнює зморшки. Перлинно-біле сяйво заповнює і зцілює ваше горло, заповнює грудну клітину і зцілює її внутрішні органи, зцілює вашу дихальну та серцево-судинну системи, наповнює і зцілює ваші трахею, бронхи, легені, ваше серце і судини. Прямо зараз перлинне біле сяйво зцілює лімфатичну систему, розчиняє шлаки і токсини, зцілює кровообіг і лімфоток, зцілює запалення в органах і судинах і відновлює пошкоджені клітини.
Уявіть, як перлинно-біле сяйво заповнює ваш живіт, черевну порожнину і зцілює внутрішні органи. Зцілює вашу травну систему, стравохід, шлунок, підшлункову залозу, печінку, жовчний міхур і протоки, селезінку, зцілює кишківник, покращує травлення, відновлює нормальну флору і перистальтику. Представте і уявіть, як перлинно-біле сяйво спускається ще нижче, наповнює і зцілює органи сечостатевої системи, зцілює ваші нирки, сечоводи, сечовий міхур, ваші жіночі органи, матку, яєчники, маточні труби, піхву, відновлює мікрофлору, зцілює запалення в усіх органах і судинах і відновлює пошкоджені клітини. Перлинно-біле сяйво звільняє тіло і усі органи від пухлин, про які ви знаєте і не знаєте, і метастазів, якщо вони є. Перетворює атипові клітини в здорові, нормальні клітини тіла і припиняє патологічний ріст і ділення атипових клітин. Прямо зараз перлинне біле сяйво розчиняє і зцілює всі доброякісні і злоякісні пухлини, кісти, міоми. І зцілює запалення в органах будь-якої системи, відновлює нормальні функції цих органів і їх роботу, і заміняє це все на абсолютне здоров'я. І саме зараз зцілюється ваша гормональна і імунна системи, нормалізується гормональний фон і покращується імунітет і захист вашого організму від хвороботворних мікроорганізмів.
Я прошу Творця дати вам знання, що таке абсолютне здоров'я, і що воно для вас можливе і безпечне, і що для вас можливо і безпечно бути абсолютно здоровим, відчувати себе абсолютно здоровою, енергійною, сильною, наповненою, щасливою. І скажіть: так, приймаю. І скажіть: я дозволяю собі миттєве зцілення і відновлення свого організму. І я прошу Творця запустити вас у омолоджувальні, регенеративні, відновлювальні, оздоровчі процеси в усьому вашому тілі. І скажіть: так, приймаю. І уявіть, як прямо зараз запускаються ці процеси в вашому організмі. І ще один потужний потік перлинно-білого сяйва заповнює все ваше тіло через верхівку голови, проходить через усе тіло, очищує, зцілює, напитує, відновлює всі клітинки. І вони починають сяяти. А зараз уявіть себе під водоспадом із перлинно-білого сяйва. Уявіть, як він омиває вас ззовні, змиває з вас весь негатив, тяжкі відчуття, різні спогади і застарілі програми, що більше вам не потрібні і не служать вам. Уявіть себе в кулі, ви спускаєтесь вниз через райдугу, шар золотого світла, шар чорно-білого світла, через космос. І через верхівку голови ви потрапляєте в своє тіло. Ваша енергія йде вниз через ваші стопи, вглиб землі, там очищується, піднімається до вас, через стопи наповнює ваше тіло до верхівки голови. І ви прямо зараз відчуваєте себе здоровою, розслабленою, очищеною, світлою, наповненою, радісною, щасливою, жіночною, люблячою, коханою, сильною, спокійною. У вашому полі дуже комфортно і безпечно. І хочеться там знаходитись.
Ви любов, ви генеруєте любов всередині себе, ви випромінюєте цю любов і створюєте любляче і підтримуюче поле навколо себе. І зцілюєте цим полем своїх рідних, близьких, друзів і усіх оточуючих вас людей. Уявіть це і можете відкрити очі. Дякую вам за довіру і за роботу над своїм станом. Підписуйтесь на мій канал, діліться цією медитацією з тими, кому вона потрібна. І напишіть в коментарях до цього відео, що ви відчуваєте, як змінився ваш стан. Обіймаю вас серцем, бажаю міцного здоров'я, зцілення і чудового самопочуття. До зустрічі в ефірах та відео.